Херсонські рятувальники допомагають військовим з ремонтом техніки із зони АТО після заміни поршневої частини та деяких запчастин. Автомобіль «Урал-4320» знову може виконувати свої функції.
До складу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області входить аварійно-рятувальний загін спецпризначення. Особовий склад саме цього підрозділу виконує функції з розмінування територій, пошуково-водолазних робіт та порятунку людей на воді, деблокування постраждалих під час дорожньо-транспортних пригод і забезпечує ремонт всієї наявної техніки рятувальників. Автомобіль «Урал-4320» належить бригаді херсонських військових. Після ремонту він знову може виконувати свої функції.
На теперішній час в аварійно-рятувальному загоні також проводиться допомога військовим формуванням та учасникам АТО по ремонту техніки. Ми провели ремонт двигунів, проводимо ремонт двигунів, які привозять нам з АТО, з автомобілів, паливних апаратур.
Херсонські рятувальники допомагають військовим з початку проведення антитерористичної операції. На їх рахунку десятки відремонтованих та замінених двигунів, коробок передач, паливних систем дизельних двигунів. Допомагатимуть військовим рятувальники і надалі.